559 день в Канаді, 24.12.24. <laughs> Запутався. Ну що, сьогодні вівторок. Минув вівторок. Так як я думав, мене почало розносити. Зараз тече з носа. З носа тече, завтра буде текти з очей. Вже потрошечки починається. Стандарт. Стандарт. Ну нічого, зранку я вже прокинувся, вже така от хворобливий стан, температура вночі була, щось типу того. Але нічого, день в мене відбув нормально, я пішов зразу до комп'ютера, видрукував накладні, там не було нічого серйозного, фігня, дві заявочки, і я планував сьогодні фарбувати. Зустрів Алекса, Сем був, Рамадан, всі ми посиділи, попили кави, поговорили, що там як, і порозходились по роботі. Я взяв собі дві one-bedroom них квартирки, і я їх сьогодні зробив. Пофарбував, нічого там такого, двері були пробиті, і там попідкручувати деякі штучки в ванні і все. То зробив. Що цікавого, сьогодні я нічого не купив, зате продав, щось я продав. А, я продав блендер. Блендер продав, віддав пилосос тільки що, безкоштовно теж, різдвяний подаруночок. Індуси в основному розбирають безкоштовні речі, цікаво. От. Далі ще щось було. А, коньки, ті, що я взяв безкоштовно в Гудвілі, ну, чуваку 40, 12 розмір, це 45-й, по-моєму, йому підійшло. Забрав коньки. Питали за колонку, зараз мають прийти динаміки забрати, колонку таку велику. Я вирішив її не ставити, вона серйозна, масивна, але до неї ж треба субвуфер, забагато поворотів. Можна було моє підключити, мій субвуфер, але я не хочу цього, не буду робити, в мене класна система. Зібрав я сьогодні барбекю. Все докупи зібрав, воно було чуть зігнуте, я його... Там подвійна кришка така, що відкривається. Я хотів зняти на фоні барбекю, але щось не маю настрою. Хворий, не хочеться. І цей. І зібрав я барбекю, склав все назад, вирівняв, поприкручував одного колеса не було. Але нічого, я взяв з візочка, який мені не потрібен, більше колеса, пересверлив дірочки, все зробив так, як має бути. Чохол новесенький. Його вже включали, але там всередині все, от метал новий, супер. Мені подобається. Його включали, не ставлячи на ніжки.
Я вже підключив балон, поставив цей редуктор, де показує, наскільки він заправлений. Так що там велика зелена, помаранчева, по-моєму, і червона. Зелена посередині, пів балона газу. І я зараз залишив його відкритим, щоб подивитися, чи він пропускає. Накрив чохлом, зараз зніму, якщо все нормально, на балкон. І вже буде барбекю. Вже можна буде робити якесь барбекю. Класний, з манометром більше там нічого не треба. З термостатом температуру показує. Три комфорки, окремо, кожна запалюється окремо. Має запал свій, супер. Дуже добре. Дуже добре. От. І все. Ніби все. Нема такого настрою, бо ця хвороба. Вже видно, червонію. Але зараз піду, хочу душ прийняти, хочу в душику постояти трошечки. Помиюсь, побриюсь і відпочивати. Залізу, напевно, в комп'ютер. Отак. Я ще по вечерю бульйончика треба з'їсти гарячого. Я сьогодні їв бульйон в обід. І зараз ще з'їм бульйон, якраз з індика оцей хороший бульйон. Якраз ще залишилось. Попросив, щоб мені купили порошочки. Я люблю порошочки, я не люблю чай з лимоном, він мені не смакує зовсім. Ну, я його п'ю, але мені не лізе. А оцей порошочок з парацетамолом, антигрипін стандартно, оце з лимончиком я люблю. Три рази в день і рідина, і плюс якісь вітамінки там є. Оце треба буде попити. Тому так, все, біжу я шмаркатись.